І тепер до іншої теми, тому що є інформація про те, що в Україні в останні дні кілька днів, останні кілька днів почали траплятися випадки мобілізації людей, які мають відстрочку або бронь. Принаймні таке розповів народний депутат України Роман Костенко. І от, за його словами, військовозобов'язані масово пішли оновлювати дані, і тих, хто мають бронь або відстрочку, чомусь примусово відправляють у навчальні центри. При цьому вони не мають змоги навіть вчасно повідомити про це, розповів Роман Костенко. Давайте послухаємо.
В нього можуть забрати телефон, цю людину там провести В Л К, і вона потім дзвонить вже, коли їде в навчальний центр. Вибачте, ну це з ким ви, з ким ви взагалі так працюєте? Ну, це, я не кажу, що це всюди, але з такими випадками я вчора, вибачте, їх розрулював, як би так сказати, такою, да, не ефірною мовою. Тому що комусь все рівно, комусь потрібно поставити паличку або галочку, що він когось призвав. А як буде все інше потім функціонувати, в тому числі і виробництво тих чи інших засобів зброї, його не стосується. Тому приходилось пояснювати, в тому числі і, скажімо так, різною лексикою, що ви робите, давайте будемо. Десь питання так само людей, яких, вибачте, там зір мінус вісім, а його просто до офтальмолога не допустили. Починаєш розбиратися, мені там воєнком каже, що було, був, а потім я розбираю, що не було. І отакі нюанси – це питання поганої організації. Я вчора звертався вже, що зробіть так, щоб в армію до нас приходили не просто кількість людей, яких ви змогли піймати, а це має бути якість, це мають бути здорові люди, ну, бажано вмотивовані, розуміємо, що мотивація може прививатися і в період уже служби, але як мінімум здорові люди, і які не вирваті з серйозних підприємств, які забезпечують нашу армію зброєю.